У кризові часи в кожному з нас наші рідні і близькі шукають опору та підтримку. Безумовно, це стосується і батьків. Коли дитина відчуває небезпеку, страх, розгубленість чи біль, вона завжди звертається до дорослого очима, голосом, дотиком. Як підтримувати дитину, коли дорослий сам втрачає відчуття стабільності, коли він не має відповіді на власні тривоги про майбутнє? Внутрішні опори в психологічному розумінні – це те, на що можна спертись, щоб відчувати стійкість, впевненість, стабільність, безпеку. І чим більше їх в нас буде, тим впевненіше ми будемо стояти і витримувати будь-який зовнішній натиск. Це відео не про ідеальних батьків, які завжди і в будь-якій ситуації знають, що робити. Це відео про людей, які можуть відчувати втому, страх, роздратування, але шукають шлях до стійкості і знаходять його. Наші внутрішні опори – це наша самооцінка. Те, наскільки вона буде стабільною, тим простіше нам буде сприймати і витримувати різні виклики в житті. Система цінностей. Вона формується на протязі життя. Чим стійкішими вони є, тим більше впевненості в майбутньому. Особисті якості – наші сильні сторони, які формують впевненість в собі і в своїх силах. Досвід, навчання проживання і долання труднощів, соціальні зв'язки і підтримка – це наше оточення. Важливим є те, наскільки воно є підтримуючим, а не виснажуючим. Проаналізуйте складові ваших внутрішніх опор і визначте, які з них потребують вашої уваги. Що ви можете зробити, щоб покращити ту чи іншу з них? І тоді ви зможете відчути, як разом з тим ваш внутрішній стан буде поступово покращуватися. Що можна зробити, коли важко триматися? Варто почати з чесності. В першу чергу з собою. Що робити? Кожного в житті бувають моменти, коли є відчуття «я більше не можу». Це не ознака слабкості, а радше сигнал до вашої нервової системи «я на межі». У такі моменти важливо не вимагати від себе надлюдських зусиль і надати собі можливість відновитися. Найкращий початок – це просте питання до себе. Що я можу зробити прямо зараз, щоб мені стало трохи легше? Відповідь може бути дуже простою. Випити склянку води. Гідратація важлива для вашого організму. Зробити 10 глибоких спокійних вдихів і видихів. Це допоможе заспокоїти нервову систему. Вийти на свіже повітря хоча б на 5 хвилин. Зміна обстановки та кисень можуть творити дива. Вимкнути новини і обійняти близьку людину чи домашнього улюбленця. Контакт з тими, кого любите, дарує відчуття безпеки та тепла. Просто побути в тиші. Дозвольте собі зупинитися і нічого не робити. Іноді достатньо просто або сісти на підлогу, або лягти і промовити про себе. Я зараз виснажений або виснажена. Це нормально. Це мене. Чому це важливо? Пам'ятайте, дозволити собі не триматися – це про самоусвідомлення. Мікроритуали, які підтримують. Вони створюють передбачуваність, яку мозок сприймає як безпеку на даний момент. Це можуть бути прості ритуали, наприклад, ранкова фраза собі «Я сьогодні впораюсь» або Мій темп – це нормально. Три добрих думки. Перед сном пригадати три речі, за які ви вдячні собі сьогодні. Запалити свічку, зробити чашку теплого чаю, обійняти дитину, класти її спати з фразою «Я поруч з тобою». Ці ритуали не змінюють обставин, але змінюють наше внутрішнє самопочуття. А саме, воно формує нашу резильєнтність. Дихання, заземлення, дотик. Під час стресу наше тіло стискається, дихання стає поверхневим, розум тривожним. Щоб повернути собі контроль, потрібні прості тілесні дії. Спокійне глибоке дихання, в якому видих довший за вдих. Заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Цю техніку ви зможете знайти в одному з наших попередніх відео. Як просити про допомогу і не боятися. Щоб потурбуватися про себе, не треба ізолюватися від навколишнього світу, а навпаки, слід налагодити зв'язки з оточуючими. Часто ми боїмося звертатися по допомогу, бо не хочемо навантажувати інших, виглядати слабкими чи бути незручними. Але правда в тому, що просити про підтримку – це не слабкість, а навичка формування резильєнтності. Коли людина в спілкуванні розуміє, що не тільки в неї бувають складні періоди, це допомагає нормалізувати свій психологічний стан. Допомогою собі може бути просто поговорити з другом на теми, які зближують, звернутися за допомогою до психолога, домовитись з близькими про підстраховку в важку хвилину, звернутися до вчителя чи шкільного фахівця. Якщо важко, можна почати з простої фрази «Я відчуваю, що мені важко справлятися. Чи можемо ми поговорити про це? Я зараз розгублений. Можеш просто побути поряд. Мені потрібно 15 хвилин тиші. Чи можеш мене замінити?» Дитина, яка бачить, що батьки вміють просити про допомогу, знатиме, що це не соромно і це допомагає. Бути дорослим під час війни – це бути маяком для близьких. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що навіть у тумані світло твого серця показує напрям руху. Важливо дати дитині відчути, навіть якщо важко, ми разом, і ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Резильєнтність – це не лише про внутрішню силу і стійкість, це комплексне поняття, і воно тісно пов'язано з тим, чи бачить людина сенс у сьогоденні і у майбутньому. Коли сенс зникає, зникає бажання рухатись далі. Про це говорять дослідження психотравми, зокрема Франкла, Бонанно, Саутвіка і Чарні. Саме здатність бачити щось більше, вірити, що мій досвід має значення, допомагає людині вистояти навіть у найважчі часи. Це ми можемо помітити в родині. Дорослі, які втратили сенси, стають апатичними, дратівливими або відключаються. Діти починають відчувати, що нічого не має значення, і це породжує тривожність, деструктивну поведінку або регрес. Перший крок до вирішення ситуації – це визнати: я не бачу сенсу зараз, і це нормально, але я хочу все змінити і можу створити цей сенс. Психологічно надія базується на трьох речах: ціль.
Навіть невелика, наприклад, дочекатися весни або закінчити навчання. Дорога – це уявлення, як туди йти, навіть якщо ці кроки будуть невеликими. Віра в себе – це розуміння того, що я можу вплинути на своє життя, як от змінити своє коло спілкування, зробити щасливішими своїх рідних. Що це може бути на практиці? Планувати звичайні речі разом, виконати домашнє завдання, перегляд фільму сьогодні ввечері, скласти з дитиною список речей, які ми хочемо зробити на вихідних, запровадити щотижневі традиції, виконати маленькі завдання, посадити рослину, розробити і втілити проєкт, вивчити вірш, говорити про речі, які відбуваються в житті дитини, за необхідності підтримати. Ти впораєшся, я в тебе вірю. У часи невизначеності планування може здаватися абсурдним, але саме воно формує те необхідне в даний момент відчуття контролю, навіть якщо це виглядає дрібним, це створює внутрішню опору. Важливо, планування не має бути жорстким. Як дорослий сам може бути контейнером стабільності. Це людина, яка здатна витримати емоції іншої людини, не заперечуючи і не знецінюючи їх. Для своїх дітей такими контейнерами найчастіше стають батьки. Але щоб підтримати дитину, дорослому треба самому мати власний простір, свої заняття, місце або людину, з якою можна вирішити проблему з власною тривогою і напругою. Як бути контейнером для емоцій дитини. Це не означає все вирішити чи заспокоїти магічною фразою «Мені страшно, я тривожусь». Це дасть розуміння дитині, що ви маєте почуття і не приховуєте їх. Дайте місце своїм емоціям, поговоріть з кимось, хто може підтримати, або запишіть їх на папері. Прогуляйтесь на свіжому повітрі, поверніться до дитини з опорою. Скажіть: так, буває страшно, але ми з тобою разом впораємось. Ваша присутність – це вже підтримка. Не потрібно бути ідеальним, це означає вміти впоратись зі своєю емоцією, щоб не перевантажувати нею дитину. Вправа, яку можна виконати з дитиною. Наше майбутнє – візуалізація вдвох. Ніхто не може впевнено сказати, що буде завтра, але ми точно знаємо, що дитина спирається на нас, щоб бачити це завтра. Надія – це не мрія, не розрада, не все буде добре. Це внутрішнє рішення бути, діяти, бачити зміст. Резильєнтна людина не уникає болю, вона йде вперед, спираючись на набутий досвід.